Назвіть найстрашнішу країну, у якій вам доводилось бувати і чому. Білорусь. На кордоні двометровий парубок розповідав нам російські пропагандистські анекдоти про Обаму і сміявся з нас, тому що тільки один хлопець з групи знав російську мову. Він змусив нас бігати по кабінетах, збирати якісь дурнуваті папери. Сказав, що нам треба чим швидше вчити китайську або російську, бо в найближчому майбутньому це будуть єдині дві мови, які нам знадобляться. Коли ми опинились в Білорусі, всі виглядали дуже нещасними, навіть маленькі діти були пригніченими і сумними. Коли ми знайшли пристойний на вигляд бар, бармен попросив людей покинути столик, бо тут іноземці, їм треба звільнити місце. Потім я зустріла хлопця, який говорив англійською, і запитала його, чи подобається йому жити в Білорусі. Його відповідь була: «Це жахливо, я хочу виїхати до США». Було дуже сумно, тому що зазвичай люди говорять про свою батьківщину тільки хороше. Для мене це був Єгипет. Ніколи в житті до мене так не домагались, як там. Я відпочивала в Хургаді зі своєю сім'єю, і не було місця, де б нас не переслідували чоловіки або не затягували в свої магазини нав'язливі торговці. Також на пляжі кожні дві хвилини хтось хотів щось впарити. Я звикла до цього в інших країнах, але в Єгипті, навіть якщо ми відмовлялись десять разів, продавці продовжували тиснути і вимагати купити в них якесь барахло. Крім того, вони постійно відпускали непристойні коментарі. Я не кажу, що всі люди в країні такі, але це був мій досвід. Натомість мені сподобалось в Марокко. Купа кошенят, кішок і котів повсюди. Вони були дуже милі, всі про них піклувались. У мене залишились тільки позитивні враження про це місце. Північна Корея. Я відвідав Пхеньян, Кесон та демілітаризовану зону з Koryo Tours у дві тисячі одинадцятому році. Також побачив народні змагання Аріранг. В аеропорту нам довелось здати телефони. Гіди перевірили наші камери та відеокарти. Все було чітко організовано і відрежисовано. Ми жили з розумінням того, що наші готельні номери прослуховувались, незважаючи на те, що Пхеньян був шоу-містом, де дозволяли жити лише тим, кого обрала партія. Всі були худі, як скелети. Коли ми дивились вниз з вежі Чучхе, то бачили внутрішні двори житлових комплексів, де фарба була далеко не такою свіжою, як на зовнішніх фасадах. Ми відвідували магазини, і було зрозуміло, що все на полицях виставлено лише для демонстрації. Загалом це був гнітючий досвід. Хотілося б сказати, що наш візит мав якийсь позитивний ефект, або що ми допомогли проінформувати когось із людей, яких зустріли. Але ніхто з учасників туру не наважився б сказати щось критичне про Північну Корею або щось позитивне про Південну Корею чи США. Насправді, перед поїздкою нас проінформували в офісі Коріо в Пекіні про те, наскільки небезпечно робити щось схоже. Так чи інакше, одного разу мені вистачило до кінця життя.
Туркменістан. У дві тисячі вісімнадцятому році я провів тиждень в Ашгабаді, і це було найдивніше місце, в якому мені доводилось бувати, а побував я в різних куточках світу. Це просто бездоганне, викладене з білого мармуру місто, надзвичайно чисте. Але це кляте місто примара, якесь сюрреалістичне, широчезні дороги, на яких більшу частину дня не видно жодної машини. Більшість будівель – це лише коробки з красивими фасадами, які виставляються для показухи. Все місто – це просто демонстрація багатства. Інформація повністю контролюється. Ні новин, ні соціальних мереж, ні порно, нічого. Мені доводилось використовувати ві пі ен, щоб зробити хоча б щось. Монголія, Улан-Батор. Неповнолітні повії гамселили у двері готелю. Усі виробничі сектори та райони, які я бачив у Китаї, це ніщо інше, як сучасне рабство в поєднанні з масштабним забрудненням та знищенням довкілля. Ось чому ми можемо купувати так багато дешевого мотлоху. Будь ласка, не зрозумійте мене неправильно, і я згадую про це зовсім не через поточну ситуацію, але для мене цим місцем став Ізраїль, переважно Єрусалим, бо мені дуже сподобався Тель-Авів. Я приїхав туди, щоб побачити всі святі місця, і, чесно кажучи, повернувся з відчуттям радості, що вирвався звідти. Це було влітку дев'яносто дев'ятого, перед тим як у двотисячному спалахнула інтифада. Але напруга і стрес відчували шкірою, вони вирували під поверхнею. Всі були дуже хамовитими. Євреї, мусульмани, мої побратими-християни. Грубіянили мені і грубіянили одне одному. Пригадую, що православні священники, які вештались навколо гробу Господнього, тричі на мене нагавкали. Забагато правил, чимало фанатизму, скрізь бурлить агресія і лють. Було дуже нелегко зануритись в спокійну чи рефлексивну атмосферу. Хотілось викреслити усе зі списку і чим скоріш втекти. Христос, може, й народився там, але це було найдивніше місце, яке я коли-небудь бачив. На щастя, кажуть, що храм Божий є в кожному з нас, бо він же не на святій землі. Чи повернуся я туди з якихось причин? Ні за що, дякую. Я провела два роки в Грузії як журналіст у шістнадцятому-вісімнадцятому роках. Я безмежно люблю цю країну і завжди буду любити. Але я почала помічати, що за мною стежать, чути дивні звуки, коли телефоную. Також у помешкання приходили люди, які щось налаштовували та займались обслуговуванням техніки, не зважаючи на те, що в цьому не було жодної потреби. Все це почалося два роки перед Тим. Уряд прослуховував і встановлював приховані камери в будинках журналістів, сподіваючись отримати компромат. Мені лестить, що вони оцінили мене так високо, і я співчуваю хлопцям і дівчатам, яким доводиться переглядати нескінченні записи того, як я готую їжу, піднімаю вагу і сплю. Це все ще одна з найкращих країн, в яких я жила. Я сумую за нею і хочу повернутись, аби показати її своєму хлопцю. Просто не знаю, чого очікувати цього разу. Катар. Мене буквально змушували залишитися працювати, відібравши паспорт. Я ніколи туди не повернусь. Найгірша країна, в якій я коли-небудь бував. Врешті-решт документ повернули, коли я пригрозив зателефонувати в посольство та ЗМІ. Узбекистан. Уся країна оповита атмосферою страху. Ти завжди озираєшся через плече у передчутті, що тебе ось-ось схоплять прихвостні уряду. Мене ледь не заарештували спецслужби, прийнявши за американського журналіста, але це вже інша історія. Це було по-справжньому моторошне місце. Я був там п'ятнадцять років тому, тож, можливо, зараз стало краще. Афганістан у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Ми супроводжували колони, здебільшого вночі, і на дорогах доводилось бачити просто божевільні картини. Чоловіче, ви не можете залишити нас без відповіді. Які божевільні картини? Я заінтригований. Афганістан ніколи не був багатою країною, принаймні в сучасній історії. А після вторгнення і окупації Радянським Союзом у сімдесят дев'ятому — вісімдесят дев'ятому роках він взагалі скотився у прірву зубожіння і так і не зміг відновитись. Перенесемось крізь численні внутрішні і зовнішні заворушення до моєї раніше згаданої ротації у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Більшість людей там живуть за межею бідності. Як наслідок, багато хто не може дозволити собі належним чином поховати померлих. Тому ми часто проїжджали повз імпровізовані кладовища на узбіччях доріг, які складались з неглибоких могил, засипаних камінням і землею, і якихось саморобних знамен, що позначали місце поховання. По всій країні вільно бродять зграї здичавілих собак. Ми часто бачили, як вони нишпорять за недоїдками, щоб вижити. Більшість з них насторожено ставились до людей, якщо не відкрито боялись їх. Час від часу, проїжджаючи вночі по всі кладовища, ми бачили, як собаки частково розкопували людські трупи. Пси обгризали ноги та руки, які були на різних стадіях розкладання. Ми почали називати таких собак зомбі-псами. А потім одного разу ми побачили, як афганець трахав одну з цих бідолашних собак.
Мені неприємно згадувати, але це Карачі, Пакистан, середина вісімдесятих. Наш корабель причалив, і ми зловили таксі, яке тягнув віслюк, щоб дістатись до міста. Візник курив кальян, від якого і не пахло тютюном. Ми проїхали під аркою, на якій було написано: «Наркотики – це злочин, що карається смертю». Ми заплатили за проїзд і отримали на вибір здачу в рупіях або травичкою. Як порядні моряки, ми взяли траву і курильну трубку і відійшли в провулок. Згодом ми побачили трупи тварин на головній вулиці. До нас підійшли жінки з папірцем, на якому було написано прохання допомогти їм поховати їхнє немовля. Після цього вони показали нам це немовля. Я був у багатьох бідних країнах, але така злиденність і байдужість до неї, яку я побачив у Карачі, просто розриває душу. Ірак – це засрана країна в прямому і переносному сенсі слова. Запахи пального, лайна і смерті – це вражаючий досвід для молодого морського піхотинця, який ніколи не покидав територію США. До жінок ставляться як до худоби, чоловіки били їх батогами, якщо вони, на їхню думку, відкривали забагато шкіри. Собаки були хворі на сказ і бігали зграями, поїдаючи розпухлі трупи при температурі п'ятдесят градусів за Цельсієм. Більшість наших рейдів проводились вночі в Рамаді або Аль-Анбарі, де п'яні старі мусульмани займались сексом з юними нафарбованими хлопцями. У Хадісі ми бачили відьом та пустельних заклиначів, одягнених у чорне. Можете собі уявити, який я був радий, коли повернувся на батьківщину. Індія. Безліч історій про зґвалтування. Автобуси злітають зі скель або пасажирів б'є струмом. На другу ніч мого проживання там хтось підірвав пекарню біля готелю. Люди справляють нужду на вулицях. Я не впевнений, чи переступав через мертвих людей в той чи інший день, чи вони просто спали посеред тротуару. І завод, який я допомагав зводити. Жодних стандартів безпеки. Росія – це страхіття, а Москва – особливо. Скрізь наліплені радянські пам'ятники і совкове мистецтво. Було відчуття, що ти повернувся в минуле. Скрізь злісні поліцейські, які мають вигляд псів, що готові в будь-яку мить розправитись з тобою. Повсюди нещасні, озлоблені люди. Місто виглядало як ілюстрація антиутопії. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А в яких жахливих країнах бували ви? Напишіть в коментарях.